Бакшу посадили, довго не всходила, бо сухо було, хоч і поливали, а все одно ефекту ніякого не було. А це ось дощики пройшли вже, ось наконець-то повсходила бакша. Помидорчики, он клубничка. Пішли отам на низу знайдемо, тут немає. Картошку, щоб зекономити, ми взагалі шкурками садили, картошку їли, ну, там на борщ, а там, де гарні паганці, обрізали і садили картоплю. Діти ростуть, після кожної зими треба купляти нову обувачку. Кинулися, ніхто нікуди не влазить. Ціле літо, можна сказати, ходили босяком. Як тільки окупація закінчилася, у мене брат рідний у Харкові живе, він приїхав, ми, ми плакали просто, приїхав з Харкова, привіз і круп нам, і всього на світі, і води, і спічок, і обув нас, одів, колбаси. Ми колбаси півгода взагалі не бачили, то що ну, грошей у нас не, не було, за що її купляти. Вообще, це вообще було дивина. Луня! Луня, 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 Луня. Ай, Луня. Лунтик. Міняли молоко на крупи, вже як корови розстелилися, на тушонку міняли і на згущенку. Барашонок, той барашки, яка уцеліла після окупації. Синочок должен був на рибалку йти, щоб рибки наловити, а тут якраз прильот був. І чудом повезло, реально, як ото кажуть, в рубашці, так он не в рубашці, а в бронежилеті родився. Кинулися ж немає, дівчата швидше побігли на низ, же ж вони ж знають, що він на рибалку збирався. Побіг, побігли на низ, і він якраз піднімається і кричить: «Мамка, я поранений». Я по вулиці отак в чому була грязна, не грязна, чиста, в чому домашньому, в чому управлялася, бігом біжу по вулиці і кричу: «Помогіть, пожалуйста, в мене грошей немає, в мене є бензин, я бензином заправлю». Пройшов осколок і біля позвоночника зупинився. Витягли осколок, все добре.
Мама свиня з поросятками, була моральна разрядка, стрессы всякие пережили. Ходил мама синя, мама синя. Если б мамы свиньи не было, я не знаю, точно б, наверное, с ума посходили бы. Отут ми ночували і днем ховалися. Отут тюки з сіном стояли, утеплитель, щоб хоч трошки тепліше було. Тепер у нас тут стратегічні запаси води, продукти в нас тут тепер всякі такі ласощі, тушонка, рибка. Заходь, давай. Давай, давай. Заходь. Прям позирують. У Харкові. Счастье. Балагончик, хвостунчик, да? Ты как вырастешь, будешь меня так на ручках носить? Шо?